Вітаю, малята! Сподіваюся, всі отримали подарунки від Святого Миколая. Дітки, а ви знаєте, що Святий Миколай приходить не лише до чемних діточок у міста і села, а ще подорожуючи, він заглядає у ліси, у гаї для того, щоб пригостити лісових мешканців та й залюбки з ними погратися. Сьогодні вони грають в схованки. Здогадайтеся, хто сховався за ялинкою? В темнім лісі проживаю, довгий хвіст пухнастий маю, їй на місці не сидиться, а звуть мене, як малята? Звісно, лисиця. А як ви здогадалися, що це лисичка? Так, добре. Ой, погляньте, знову хтось за ялинкою ховається. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали діти? Так, ну звичайно ж це вовк. Так, вовчик. А за якими ознаками ви зрозуміли, що це вовк? Подумайте гарненько. Добре, молодці. Ой, ще хтось ховається. Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це, малята? Так, ну звісно ж, це наш зайчик-побігайчик. Малята, скажіть, а чому зайчик взимку змінює шубку? Із сіренької на біленьку. Так, молодці, малята, все ви знаєте. А скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Давайте подумаємо. Так, сьогодні ми з вами познайомимося з зовсім новою геометричною фігурою, яка називається трикутник. Вона так називається, тому що має три кути, а ще три сторони. І дійсно, погляньте, наша ялиночка схожа на трикутник. Давайте порахуємо куточки. Один, два, три. Отже, малята, нова геометрична фігура, з якою ми сьогодні познайомилися, називається трикутник. У неї є три кути і три сторони. Скажіть, будь ласка, а що ще буває трикутної форми, крім ялиночки? Так, добре, молодці, малята.
Крім схованок, наш Святий Миколай, звичайно ж, приготував в своїй чарівній торбинці гостинці для звірят. Давайте подивимось, кого ж він першого пригостить і що ж там за подаруночки. Що приніс Святий Миколай для лисички? Як називається ця геометрична фігура? Ми її вже вчили. Так. А якого кольору квадрат? А скільки їх? А що ми знаємо про квадрат? Так, у нього чотири кути і чотири сторони. А що буває квадратної форми? Молодці, малята. Подивимося, що ж в мішку для зайчика. Як називається ця фігура? Так, звичайно, круг. А якого кольору круги в зайчика? А скільки їх? Малята, а що ж буває круглої форми? А вовчик що отримав? Подивіться, тут якась зовсім нова фігура. Можливо, це квадрат? Трішки схоже, але відрізняється. Так, у квадрата всі сторони рівні, а у цієї фігури погляньте, дві протилежні сторони короткі, а дві протилежні довгі. Малята, це нова геометрична фігура, і називається вона прямокутник. У неї, як і у квадрата, є чотири сторони і чотири кути. Погляньте, що буває прямокутної форми. Так, але від квадрата відрізняється прямокутник тим, що має дві сторони короткі, а дві довгі. Отже, дітки, давайте подумаємо, як ми одним словом можемо назвати трикутник, квадрат, круг та прямокутник. Ну, звісно, це геометричні фігури. Малята лісові мешканці так зраділи подарунком Святого Миколая, що вирішили прикрасити ялинку. Давайте й ми допоможемо. Внизу викладемо прямокутники. По центру ялиночки круги, а вгорі квадрати.
Ось яка гарна ялиночка вийшла у звірят. Малята, а ми чекатимемо на ваші роботи. На все добре. До побачення!